Знову Харків, знову обстріли, знову поранені та загиблі. першого листопада в місті пролунала чергова серія потужних вибухів. Ворог ударив балістикою по Основ'янському району Харкова. За інформацією М В С, приліт відбувся по місцю дислокації поліцейських. Внаслідок вибуху значних руйнацій зазнала приватна житлова забудова. Зокрема, агресор пошкодив чотирнадцять багатоповерхівок та вибив близько однієї тисячі вікон. На жаль, жертв серед населення також не вдалося уникнути.
О шістнадцятій годині росіяни нанесли удар по Основ'янському району міста Харкова. Ракети були запущені з Білгородської області, з населеного пункту Строїтель.
Сьогодні, на превеликий жаль, сталася трагедія. У нас загинув наш поліцейський полковник поліції Андрій Матвієнко. Загинув він внаслідок ворожого удару. Сьогодні росіяни завдали ударів по Харкову. Близько шістнадцятої пролунало щонайменше два вибухи і задокументовані вирви саме від двох вибухів. За попередніми даними фахівців вибухотехнічної служби, це можуть бути ем, ракети з зенітно-ракетного комплексу С триста, С чотириста. Зараз продовжуються роботи на місці влучання ворожих снарядів, і після проведення експертиз ця інформація буде уточнена. На цю годину, на дев'ятнадцяту п'ятнадцять, на превеликий жаль, окрім загиблого, маємо ще двадцять шість поранених поліцейських, троє з яких знаходяться у важкому стані. Вони знаходяться в лікарні і ними займаються медики, надається першочергова допомога і проводяться всі ті медичні дії, які потрібні для того, щоб все ж таки ці люди жили. І ще, на превеликий жаль, поранено четверо цивільних громадян. Влучання було вирвиці ми знайшли біля житлових будинків, пошкоджені і приватне домоволодіння, пошкоджені житлові будинки, багатоповерхівки, які знаходяться поруч з влучаннями. Ну, сподіваюся, що ці дані по загиблим і постраждалим, вони останні. Від імені поліції Харківської області, від кожного співробітника ми висловлюємо співчуття родині загиблих.
Наразі на місці прильоту тривають роботи із розбору завалів. Зокрема, спеціалісти Де Ес Ен Ес працюють над тим, щоб якомога швидше розчистити територію поряд із житловим двоповерховим будинком, де відбулося одне із влучань. Пліч-опліч із надзвичайниками свою роботу ведуть і міські комунальні служби.
Що стосується багатоповерхових житлових будинків, то в основному вибито вікна. Крім цього, обслідуємо зараз дахи. Є будинки, в яких зараз розтрощені комунікації. Це стосується теплопостачання, водопостачання, енергозабезпечення. Зараз працюють наші комунальні служби, щоб закрити контури і відновити електро, тепло і водопостачання.
Поряд зі своїми понівеченими квартирами оговтатися від пережитого намагаються місцеві мешканці.
Был один.
Був один вибух, все спалахнуло, а потім другий через секунду. Я з тієї сторони була. Я не зрозуміла, ви розумієте, одразу все посипалося скло. Я вибігла в тамбур і просто там істерика. І все. Що ще можна з цього приводу сказати? Квартири всі з тієї сторони в склі, змішалася земля з квітами, вікна всі повилітали. У нас, ми ось із першого під'їзду, четвертий поверх на ту сторону, у нас жодного вікна. Чотири вікна, балкон, все вилетіло.
Все вылетело.
Ну, сиділи, працювали, ми віддалено працюємо. Ну, тут третій поверх, буквально напроти ось Нодарки квартира. Ну, вилетіло вікно зразу, на, на кровать впало, я рядом сиділа. На кріслі другий вибух теж такий дуже сильний. Вікна повилітали зі всієї сторони. Трошки мебель здвинулась. Ну, на кухні там мебель та, яка кухонна мебель та побита, скло кругом. Вийшли вниз, бо незрозуміло було. Ну, а потім уже всі під'їхали. Поки що поставили на місце вікна, які можна було поставити. Фанерою забили одне вікно. Прибираємо, ну і думаємо, як нам далі другий раз вже ремонтувати, бо он балкон десь до цього часу ми не ремонтували, бо тут кругом стріляють з усіх боків. Поки що опалення, мабуть, що є, вода є, світло є, будемо вдома. А комунальники ось молодці привезли все, розпиляли нам фанеру, сусіду допомогли поставити, ми самі закрутили, зробили все. То тут питань немає, прийшли, я так бачу, теплосіті, щось подивились, поробили. І тут молодці.
Здесь находились
Тут знаходився мій чотирирічний син з нянею. Якраз збиралися виходити на вулицю, вже були одягнені, прямо стояли в коридорі, і в цей час прогримів вибух. Якби трішки пізніше, вони б якраз потрапили прямо в епіцентр вибуху. Зараз із сином все добре, він вже в нас хлопець битий. Перший раз прилетіло, коли йому було півтора роки, тоді вилетіло вікно, перелетіло через нього, а мама потрапила в лікарню. Тому він вже битий, уже учасник бойових дій. Так сказати, це вже другий удар на його рахунку. Зараз він ходить, увесь час запитує: «Тато, ракета, ракета, ходімо подивимося на ракету». Він вже міркує як воєнний, уже знає, що таке ракети, де прильоти, де вибухи.
где взрывы.
Дуже важко коментувати, що робить Російська Федерація з початку війни, але хочу вам сказати, що це цілеспрямована терор проти Харкова і проти України, але вони не доб'ються нічого. Ми будемо стояти до нашої перемоги.
Ольга Трачук, Віктор Ноздрачов, Олексій Старенков та Олександр Уваров. Харків. Новини.